Вітаю, шановні глядачі. Отже, як я й говорив, в принципі, Московії не треба завершення цієї війни. Як мінімум до двадцять шостого року. Її задача максимально зараз затягнути час, аби її головний геополітичний супротивник зменшив тиск на, на Московію, на Москву. І от для цього вони грають в гру трампівське перемир'я, намагаючись натикати в, в цей велосипед максимальну кількість палок, аби він не поїхав, а сказати, що ці палки натикала Україна. От вона винна в тому, що вона не хоче миру. А ми такі хороші, гарні е- і не хочемо взагалі воювати, тільки от хочемо до двадцять шостого року протягнути, по, позавойовувати ще там трошки, як можна більше. Ми віримо в те, що Україна завтра завалиться. Ну, власне, Кремль знову літає в своєму копіумі, що його, в принципі, спонукало на широкомасштабне вторгнення. Вони вірили, що Україна як картковий будиночок швидко слопнеться. Да? У них концепція яка, що тут агресивна меншість захопила владу і нав'язала всьому суспільству антиросійський наратив, а от все українське суспільство чекає тут і плаче, коли ж прийде російський солдат і звільнить українців від оцього от прозахідного, агресивного, ем, е, налаштованого там, суспільства невеличкого, оцих от маргіналітету, цей от, так. Ну, це, в принципі, така парадигма на Москві е, діє, вона є, і вони дотепер хочуть її, по суті, нею і мислять, вважають, що Україна швиденько тут схлопнеться, як треба їм, тому до двадцять шостого року і все, там війна закінчиться. А от поки там Трамп хоче миру, давайте ми послабимо тиск Трампа на нас, допомогу Україні він зменшив і взагалі не дасть, це прекрасно, от будемо його тримати в таких дурачках. І от було питання, чи от адміністрація С Ш А розуміє те, що робить Московія, чи ні. І Фредович от нарешті на днях, ну сьогодні, от за ці дні, які сталися, що там понавимагала Московія, зараз я скажу, він нарешті видав в інтерв'ю, сказав, що так, в мене є відчуття, що е, Москва затягує мирний процес. Москва затягує, не Україна, Москва затягує мирний процес, це вже надзвичайно добре. Але разом з тим я вірю, що Москва хоче миру. Та, звісно, Москва хоче миру, ще раз, вона хоче миру, до двадцять шостого року дотягнути війну, максимально позахоплювати все, що можна в Україні, спонукати Україну прийняти відповідні зміни до законодавства, до Конституції, визнати захоплені території і підготувати Україну до наступного, до наступного етапу вторгнення і знищення остаточно нашої держави. От такий мир бачить Кремль. І Трампу треба це розуміти. Ну, то що він же це сказав добре, він, звісно, ще сказав, що він знає ці всі угоди такого типу, він теж такі угоди робив, коли він не хотів угоду заключати, але й виходити з неї не хотів по різних причинах, тож він затягував перемовини. Ну, ти ж, Дональд Фредович, казав, ті, хто буде затягувати, ті ж мають нести відповідальність. Тож чекаємо, що там буде, але чого це його могло так припікти? Справа в тому, що спільне комюніке після переговорів С Ш А і Московії, воно не було видано. Тобто спільної точки зору немає. Москва постійно ставить купу умов до того, З приводу того, що буде перемир'я тридцятиденне на електрику, інфраструктуру енергетичну, чи буде тридцятиденна денна перерва на морське перемир'я. От, і вони постійно ставлять купу умов. Більш того, вони постійно порушують. От, вони вже відкинули, видно, по перемовинах, їх вже не цікавить інфраструктура, вони хочуть по ній бити. Узгодили, що це будуть нафтопереробні заводи, газосховища, електростанції різного типу. Але тут же вони вдарили по підстанції наших, тож президент Зеленський сказав, що, по суті, від Москви нічого не діє. Але більше пішло далі, коли вони почали обговорювати безпосередньо морське перемир'я, там, де більше вигідно, напевно, Москві, ніж ні. Мова йде про комерційні суда. Москва хоче повністю собі дозволити експортувати вкрадену у нас аграрну продукцію. І от сказали так, що так, ми не проти морського перемир'я, тільки питання, а що нам, ми коридор самі відбили, все зробили, і московити все одно тут американців розводять. Вони кажуть так, що нам треба повністю наш Россільхозбанк, зняти санкції з нього свіфту, повністю дозволити експорт, чого тільки можна. Ми хочемо також дивитися, чи в українських судах, які заходять в портах, до України, точніше, іноземних судів, чи там немає зброї, ми хочемо перевіряти, а може вам кулю в лоба, да? От що це, що це за гілі такі? Яке ви маєте право перевіряти суда, які йдуть в Україну? Так, але вони постійно всі хотілки, які ми не приймемо, це ж логічно. Далі вони кажуть, нам, будь ласка, на імпорт техніку, зерно відповідної там якості, так, вони ж там посівний матеріал не вирощують, їм треба його закупати, особливо в Голландії, так, і ну, Нідерландах. Справа в тому, що аграрна система Московії теж на ладан дихає, і ті технологічні передові речі, які були раніше, вони ж куплялися в основному на Заході, не в Китаї. І знову-таки посилити аграрну систему Московії заради чого? І от таких от хотілок Московія постійно вагон і маленький возик. Так, ми погоджуємося, але... І починає тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та. І от, по суті, на сьогодні, можливо, запрацює перемир'я не бити по енергетичних об'єктах, які вони узгодили, і то, знову-таки, це дуже вигідно Москві. Уже у нас сезон опалювальний прийшов, навантаження не таке буде велике на систему, загалом централізовано, так, більш підключиться децентралізовано, зараз з'явиться сонце і таке інше. Так? І от тут ми е, приходимо до того, щоб нам не бити по їхнім нафтопереробним заводам. Ну, така собі історія, звісно, але більше ж нічого Трамп не може виторгувати у Москви.
Окрема історія, що розвідка Сполучених Штатів взагалі повидавала вчора базу, у нас буде окреме відео сьогодні, що стосується і того, що Московія стратегічний ворог, ніякого миру з ним не буде, з приводу того, що українці будуть тримаються, воюють, і отак просто і зламати не вийде, і коли там Захід пасує, Москва бере гору там, де можна навпаки мати великі плюси для Заходу. От. Ну, там багато чого цікавого розвідка розповіла, сьогодні ще поговоримо про це все. От. Що буде робити адміністрація Сполучених Штатів? Що буде робити США? І моя думка така, дорогі друзі, що нам треба триматися до травня-червня. Знову таки, і це вікно максимального тиску на нас, воно буде схлопуватися, і це бажання замиритися з Московією тут і зараз теж, воно так чи інакше, ці можливості пройдуть. Буде більше суспільного тиску, буде розуміння, що Москва не хоче ніякого миру. Москва не вірить в те, що США надовго можуть щось розвернути, велика недовіра до Заходу. З Китаєм все зрозуміло, Китай до того ж поруч. У мене, в принципі, було велике відео таке, огляди по інтересах всіх суб'єктів. Ну, ніяк. На, на цьому етапі Московія і Китай, вони не будуть розходитися. Хіба Московія після цих авантюр, які вона може зробити в Європі, зокрема, Більд написав, що це може бути останнє мирне літо в Європі. От, можливо, ослабиться, і тоді Китай засуне там щось там в спину чи не в спину, ми не знаємо, куди засуне. Я не сумніваюся, що Китай рано чи пізно може і використати ослаблену Московію повністю в своїх цілях, щоб відтяпати навіть собі території. Колись це було фантастикою, зараз я ні в чому дивуватися не буду. До того ж, у цих гавриків були періоди взаємної ненависті, і це все запам'яталося надовго. От. Але на цьому етапі Москва повністю не довіряє Сполученим Штатам, розуміє, що Сі Цзіньпін надовго, зв'язки з ним є. От, і чому б не гойдати світову систему разом з Сі Цзіньпіном, а разом з тим розгойдати Трампа на п'яту поправку, щоб він повністю на неї плюнув. І що? Що? Почати захоплювати потроху Європу. Е, поки вона там щось озброїться, не озброїться, починаючи з Балтії, далі, далі йдучи на Польщу. Це все пишеться, говориться, і ті, хто зараз думає, та такого не може бути, бо такого не може бути, вибачте, у нас вже сталося, що такого не може бути, все може бути. Я впевнений, що вони так чи інакше і до такого дійдуть. От, і їм треба так чи інакше відновлювати свій вплив в країнах колишнього Варшавського договору, окупованих Совєтським Союзом, комунізмом загалом. Вони ставлять перед собою такі цілі, вони будуть їх виконувати. А знову-таки, Штати тут одвічний суперник, просто якщо Штати хочуть самообманюватися, то дамо їм більше шансу і часу самообманюватися, щоб менше на нас тиснули. От і вся стратегія, от і все весь підхід.
Власне, Фредович, бери свій там батіг, ще щось там, бери свій там великий санкційний пакет і давай вже запускай, тому що миру Москва не хоче. Давай, ну, якщо ти хочеш так от з красивими словами, я вірю, Владимир Владимирович, я вірю, що ти хочеш миру. Ти ж називав мене геніальним, я ж геніальний, я ж бачу, що ти хочеш миру, але от він не, не. От чекаємо, поки от Фредович зізріє, згорить і щось зробить в сторону Москви. Їжджай до, до принца там, Фредович, домовляйся про збиття цін на нафту. Ну роби щось, роби, давай, рухайся. Ти ж казав, що ти такий от молодець. Давай, Нобелівську премію хочеш? Працюй. А ми, українці, зробили все, що могли. Ми цю війну не починали, ми миру хочемо, ми конструктивні. Все, більше від нас нічого не вимагайте. Здатися повністю, здати свої території, ослабити себе, щоб наступного разу нас взагалі за дуже швидко схлопали і знищили, то нам такого не треба. Ми на таке не підписуємося. Нам ні. Ні, ні. Не нужен нам такий підхід. Так що, Фредович, давай. Працюй своїм дружком Владимиром. А ми будемо спостерігати. Всім всього найкращого, дорогі друзі. Все буде добре. Нам головне триматися. Правда за нами. Тож ми переможемо. До побачення.